Доброго дня, діти! Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка сініє, з проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Дітки, ви знаєте, про яку квіточку цей красивий віршик? Цей віршик про дуже сміливу квіточку, що не боїться снігу, холоду, про ту квіточку, з якою приходить весна, пролісок. Якого кольору пролісок? Згадайте, ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка сініє. Так, пролісок синенький. Погляньте, як радісно на проталінці визира блакитне очко. Діти, ви зрозуміли, коли розцвітає пролісок? Іноді ще сніг не розтанув, а пролісок вже цвіте. Він і справді дуже сміливий. А ви знаєте, що говорить пролісок, коли розцвітає? Послухайте. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій лісточок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Цей віршик веселий чи сумний? Так, цей віршик веселий, бо пролісок радіє весні. Він говорить: кінець, кінець зими. Погляньте на квіточку проліска ще раз. На що вона схожа? Квіточка схожа на дзвіночок. Який він маленький, ніжний цей синенький дзвіночок. Дітки, давайте разом зі мною згадаємо слова проліска. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій лісточок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Який ніжний красивий віршик! Знаєте, як він називається? Пролісок. Ось так просто «Пролісок» називається цей віршик. А сама квітка вам подобається? Скажемо йому красиві хороші слова. Синенькі, маленькі, красивий, гарний, ніжний.
Пролісок не боїться холоду і снігу, тому він який? Сміливий. А ще він радісно вітає весну, тому він який? Радісний, веселий. Ви сьогодні такі молодці, малята. Ви так гарно відповідали. Напевно, вам сподобався віршик і ви його запам'ятаєте. До побачення!